Всім привіт! Презентую вам лот, це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті будуть присутні такі костюми жіночі, розміру S одна одиниця буде, розміру M п'ять штук та розміру L одна одиниця. Вони різної тематики, зомбі, скелети, ось така сукня зомбі на розміру S. Їх матеріал поліестер. Такі йдуть прикраси до плаття. І також є в лоті аксесуари, сумочки такі для цукерок. Загалом в лоті буде тринадцять одиниць, вартість чотириста шістдесят гривень. До речі, матеріал костюмів поліестер. Собівартість однієї одиниці всього тридцять п'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!